Ну що ж, почнемо з того, де ловити ляща на фідер. Якщо є на прикметі крутояр, поряд з яким спокійна течія і досить глибоко, потрібно спробувати. Вихід із ям – глибокий фарватер, поряд із греблею чи запрудами. Все це приваблює його. Починати лов ляща на фідер можна навесні відразу ж після того, як весь лід зійде. Паводок негативно позначається на клюванні і тільки після спаду основної кількості води відновлюється. Клювання стає активнішим з потеплінням і найчастіше клює по наближенню десяти-дванадцяти градусів. Але коли починається нерест, приманки його не цікавлять. При стійкій температурі повітря понад п'ятнадцять градусів лящ починає метати ікру. Віднерестившись, лящ близько тижня інтенсивно харчується, після чого збивається в ями, які є улюбленим місцем рибалок все літо. Де шукати ляща? А ось найчастіше місце розташування щодо берега залежить від погоди. Що прохолодніше, то далі від берега він відходить. Найчастіше вдень його можна помітити на мілинах, адже вода в таких місцях прогрівається краще. Вночі, навпаки, вода остигає повільніше в поглибленнях, відповідно, лящ скочується і стоїть там. Ранковий лов ляща може стати найвдалішим. У сонячний ранок він наближається до берега і знаходиться на глибині приблизно півтора-два метри. Після чого у міру прогрівання води знову відходить на мілини. Увечері підходить до прибережних місць прибережних, угу. Увечері підходить до прибережних місць, покритих водоростями. Якщо є бажання зловити великий екземпляр ляща, необхідно набратися терпіння і правильно підготувати снасть і монтаж оснастки. Час для лову – день чи пізний вечір. Тепер поговоримо про приманку. Приваблюють ляща навесні у квітні лише черв'як, мотиль чи опариш. Для кращого результату комбінувати насадку. Тут працює принцип «що більше, то краще». На невелику наживку лящ може взагалі не звертати жодної уваги.
А також варто пам'ятати, лящ не любить шуму, тому потрібно дотримуватися тиші під час риболовлі. Закидати підгодовування і наживку слід також обережно і тихо, інакше можна просто злякати рибу. Ковтнувши трохи повітря, риба заспокоюється і практично не пручається. Хоча сам по собі лящ дуже спокійна риба, порівняно зі своїми побратимами. Цікавою особливістю ляща можна назвати його обережність. Якщо йому щось здалося підозрілим, він може виплюнути гачок з наживкою. Тому слід уважно стежити за квівертипом фідера. Підсікати потрібно за будь-якої потяжки, інакше можна нічого не зловити. Любителі рибалки віддають перевагу саме лящу навесні, адже ця риба, крім своїх смакових якостей, приносить задоволення очікуванням клювання. Навесні тиша і хороше клювання – дві речі, за якими нудьгував рибалка всю зиму.